Доброї ночі.
Доброї ночі. Це водій, да? П'яний? А це взагалі ваша машина?
Ні.
Так ви її угнали?
Моєї дружини. Ні, та що, я гонщик.
Ну, я не знаю.
Ні.
У вас ні документів немає, нічого.
Ну не маємо, просто тому що дружина в мене знаходиться в пологовому будинку номер шість, вона залишила, вона попросила мене забрати свої речі.
Так вона рож... народила чи рожає, чи
Вона не зможе народити.
не зможе.
Не зможе. Дай Бог, щоб змогла. Ну.
Сказали зачекати. Чекаю хлопців.
А ви разом порушували годину.
Так, так.
А чому?
Так вийшло. Вибачте, я зараз переживаю, не можу говорити.
Та ясно, що переживаю.
Ага.
Ну ви ж знаєте, що все до одинадцятої має бути.
Так.
А за вас вдома зараз хтось хвилюється?
У мене нікого немає.
Взагалі нікого немає. Тобто ви не з Києва?
З Миколаєва.
З Миколаєва? І хлопець з Миколаєва.
З, Ки- з Києва.
Він випивший?
М-м. Ми нормальні.
Просто вас затримали, що пізно йшли, так?
Угу.
Ви не встигли додому?
Не встигла на метро.
Угу. Так а чого ви хвилюєтеся, якщо все нормально, відпустять зараз?
Да. Це добре.
Десь там почув слово пароль на сьогоднішній день і їде. І думає, що так він, він проїде, але ніяких документів під, підтверджує, що він військовослужбовець або е, якийсь служащий, що може їхати з цим паролем, немає. Тому такі теж зупиняються водії і перевіряються, де він взяв пароль. І буває таке, що там жінка десь.
Тобто пароль може і правильний сказати, так?
Так, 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 але він ніякого відношення не має до ніяких служб. І тому ці, ці теж зупиняються водії. Водії і пішоходи. Конечно.
А ми маємо право їх за- за- зупиняти?
Так, ми всіх маємо право тримати.
Доброї ночі. Що ви мов возимо?
Горілку.
Горілку.
Написано ж «Київ хліб».
Ну, написано, може бути що завгодно. Правильно все?
Да, ви звіряйте оцей перепустки номер сорок один тринадцять.
сорок один тринадцять, правильно?
Дивіться на машину.
Все, удачі вам.
І вам.
П'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять. Дякую. Слава Україні!
А отут я бачив, що присідали хлопець, дівчина. Це, це таке, це як виховна робота.
Ну, це така виховна робота, так, вони гуляють. Ну, любов в них. Вони вирішили погуляти комендантську годину, але...
То ви їм трошки енергію і, і, і зрозходували, так?
Да, що ж, я, я як же, щоб вже ж на, на наступний раз не було в них такого, такого бажання в комендантську годину гуляти. І вони так от, так, так наказуємо, скажімо так.
Доброї ночі. А, а чого ви втекли з лікарні?
Одіться хотів додому.
Що-що?
Хотів додому йти одіться.
Одіться?
Да.
А ви знаєте, що війна йде?
Так.
Ну. А в такий час не можна ходити.
Ну, вибачай.
А.
Що не розповідав?
Здравствуйте.
Раз.
Что случилось?
триста тринадцятой палаты сбежал, говорю.
Ничего.
А что вы тут ходите?
Домой шел одеться.
Домой идете?
Да.
А где вы живете?
Новаторов двадцать девять.
Как, как?
Новаторов двадцать девять.
Новаторов двадцать девять?
Да.
А с кем вы там живете?
Александр Петрович, я, э,
С кем? С кем? Сами или родственники?
сам, сам, сам.
Сами, да? А вы с больницы какой-то, вот у вас перемотанная голова?
Да.
А с какой?
Больница скорой помощи.
А что вы там делали?
триста тринадцатой палате лежал.
А в связи с чем?
Ну, спал на топчане, упал.
Травму получил.
Так.
Вот. восемнадцатого числа.
Идемте до скорой помощи, поехали, повезем.
Поїхали, да. А як вас звати?
Родион Анатольевич Дяченко.
Е, ще раз прізвище?
Род... Родион Анатольевич Дяченко.
Дяченко.
Грубич.
Идемте, Родион Анатольевич, в машину.
Я Грубич.
Він от з цим дрином прийшов до нас.
Оце.
Оце от так от він йшов з ним в руках.
Ого! Господі, прости, це не рейд, це, це, це якась у мене сьогодні дивовижна е, пригода. Але, друзі, ви знаєте, що краще після одинадцятої і до п'ятої спіть, будь ласка, в своєму ліжку. Спокійно.